Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні вівторок, двадцять друге квітня. У нас з вами другий блок «Поради лікаря». Солодка хвороба або цукровий діабет – одна з провідних медико-соціальних проблем. Цукровий діабет посідає третє місце у світі після серцево-судинних і онкологічних захворювань. До речі, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, триста сорок сім мільйонів людей у всьому світі мають це складне захворювання. Цукровий діабет визнано неінфекційною епідемією двадцять першого століття. За прогнозами, у наступні десять років загальна кількість випадків смерті через діабет зросте понад п'ятдесят відсотків, а до дві тисячі тридцятого року діабет стане провідною причиною смерті у світі. Ну, погодьтеся, статистика досить невтішна. Ну, сьогодні поговоримо про те, як же протистояти цукровому діабету, наскільки це реальна. Відповідь за мить. Олег Косих, заступник головного лікаря Центральної районної поліклініки Солом'янського району, лікар-ендокринолог, сьогодні у нас у студії. В зв'язку з тим, що тема цукрового діабету завжди у вас викликає велику кількість запитань, єдине, дуже прошу, вже починайте телефонувати, не маємо права перебирати в цьому блоці ані хвилини, тому прошу двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Звертаю увагу, все про цукровий діабет, будь ласка, вже телефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На майбутні ефіри звертаю вашу увагу, хотілося б від вас, що ви часто пишете щодо юридичного блоку, а от я хотілося б щодо блоку поради лікаря надсилайте саме теми і захворювання, які е, хотіли, щоб ви, ну, скажімо так, для вас були важливими. Ви розумієте, що щодня ми працюємо і щодня піднімаємо важливу тему щодо певного захворювання, але від вас би хотілося, дуже прошу. Пишіть. Олеже Юрійовичу, добрий день, рада вас вітати.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Про це таке захворювання, як цукровий діабет, варто говорити, ну, перепрошую, але щотижня, хоча б раз на тиждень, тому що, на превеликий жаль, якось цифри збільшуються. І дійсно якось це захворювання не щадить ані дорослих, ані дітей, ані вагітних. Ну, якось на превеликий жаль. Єдине, хочу у вас традиційне, але просте запитання. Нагадайте, будь ласка, що таке цукровий діабет? Якого типу, яких типів буває?
Ну, це, да, ну, цукровий діабет це, це відомо, що це ендокринологічне захворювання, яке пов'язане з порушенням е, синтезу гормону інсуліну.
Угу.
Він синтезується, як відомо, у підшлунковій залозі. І основними е, симптомами цього захворювання є спрага, підвищений діурез. І принципово він поділяється на два типи. Це перший тип інсулінзалежний тип і другий тип інсулін-незалежний.
Так. Угу.
Це розподіл дуже є важливим, тому що вони відрізняються і за своєю симптоматикою, ці дві, два, два види захворювання, і за методами лікування і профілактики. Ось, ось перший тип цукровий діабет – це інсулінзалежний.
Ну, давайте перший тип. Тип, так. Угу. Угу.
Він пов'язаний з тим, що підшлункова залоза практично не синтезує цей гормон. Тому, на жаль, цим цукровим діабетом хворіють і Захворіють це в ранньому віці діти і молоді, і молоді люди.
Дітки хворіють, так?
Да, розпочинається воно рано.
А що це відбувається, ну, фактично? Руйнування клітин підшлункової десь?
Воно не відбувається на генетичному рівні, не, не руйнування, а на генетичному рівні відбуваються а, так звані аберації хромосомні, це поломка на хромосомному рівні, і синтез гормону інсуліну або зовсім відсутній, або він недостатній для того, щоб е, е, забезпечити обмін глюкози в організмі.
Угу. Угу. Угу.
І тому тут єдиний тип, єдиний вид лікування – це гормонозамісна терапія, це інсулін. Ці гормони, вони пожиттєво е, вводять шляхом інсулінової шприці, і вони самостійно, ці хворі, кожного дня вводять інсулін.
Це вже у них стає таким, е, як життя, це вже їх спосіб життя.
Це, це є, це є, да, це є це цілком вірно. Це спосіб життя.
Так?
Це навіть не захворювання, це спосіб життя.
Угу.
І зі своєю хворобою треба потоваришувати. Це є дуже важливим. І ви знаєте, практично, якщо людина правильно підібрана терапія, якщо правильно він, людина дотримується дієтичних інших порад лікаря, то ці люди цілком компенсовані, вони е, ніяких обмежень у своєму і соціальному не, не мають в житті і, і в, в своєму домашньому житті. Вони можуть займатися і спортом, і мистецтвом, і практично ні в чому не обмежені. Єдине, єдине, що треба вірно, вірно себе поводити.
Ну, це при будь-якому захворюванні, якщо вже воно таке житті, в житті з'явилося, це зрозуміло, так.
А ось що це, да, ну, воно, воно тому що воно по, пожиттєво. На, на все, на це, це не те захворювання, яке можна вилікувати і забути.
Пожиттєво, так. Або в стадію ремісії, так, да, десь, на превеликий жаль, так.
Це і в стадію ремісії все цілком вірно. Да. А тут, а тут треба кожного дня приймати ліки і кожного дня е, з тим стикатися.
Угу.
А ось інсулін незалежний, це другий тип цукрового діабету, їм захворюють, як правило, люди вже більш похилого віку, старше п'ятдесяти років.
Другий тип, так? Угу.
Тут протилежна навіть ситуація. Ці люди страждають надмірною, як правило, надмірною вагою.
Вагою, так?
Да. Лікування цього другого типу діабету поводи, воно протікає вже, це таблетовані препарати, цукрознижуючі препарати. Зараз дуже гарно, що медицина продвинулася багато вперед, і Вже є багато різних форм цукрознижуючих препаратів за механізмом своєї дії. І також ці люди цілком повністю можуть досягнути повної компенсації.
Але це, цей цукровий діабет теж не лікується, правильно?
Він, він теж не підлягає повному лікуванню.
Я так от вас слухаю, десь воно подібне, знаєте, як артері...
Да. Це теж пожиттєво, на жаль.
От як артеріальна гіпертензія, вона якщо вже є у людини, то вона не виліковується, але цей стан коригується.
Це його треба постійно коригувати.
І, і тут така сама історія, коригування, так?
Тут так само, от десь, десь приблизно можна провести паралель між, між, да, між, гіпертальною, між гіпертонічною хворобою, да, і між цукровим діабетом.
Ну, я так символічно, я образно, так. Угу. Гіпертензія, так? Угу.
Ну, ці, ці люди, вони знають свою хворобу, тако, також їм треба з нею потоваришувати. Що в цукровому діабеті є недо... мінусом великим, те, що ця хвороба майже безсимптомна. І тому на перших порах людина навіть і не може збагнути, що вона хвора. І тому треба
Ну, в принципі, да, бо та симптоматика, яку, в принципі, так традиційно описують, вона може говорити абсолютно про інші захворювання, правда?
про інше захворювання, вона про, ну, підвищена спрага, ну, ну, це, а це може бути із іншими фізіологічними нашими станами.
І не пов'язана, ну, щось інше, ну. Так само часто це, що випускання вночі, це насправді може бути нирки проблеми, да, да?
Це може, це, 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 це можуть бути і проблеми, це теж можуть бути і фізіологічні стани, не, не пов'язані з якоюсь патологією.
Mm.
Тому спеціальних якихось симптомів, тих, яких можна було би звернути увагу на цю хворобу, немає, але достатньо легко виявити це контроль вмісту цукру, цукру у крові. Це банальний аналіз крові. Зараз глюкометри є, вони достатньо доступні. Кожен хворий на цукровий діабет, він, ми радимо мати вдома, вдома такі.
Ми зараз послухаємо додзвонювача і на цьому, до речі, продовжимо.
Да, да.
Прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Е, До вас телефонувала Лариса Петрівна. У мене цукровий діабет другого типу, інсулінозалежна. Е, В мене обнаружений камінь у жовчному. Чи от, при удаленні камня жовчного, чи не повредить надальше на сахарний діабет, на мою цю хворобу, і чи, ну, якийсь, ну, чи зможу я далі жити?
Ви чуєте? Так, зрозуміло.
Зрозуміло. Ну, о, другого типу це інсулін незалежний цукровий діабет.
Ну так, я це трошки не зрозуміла. Сказала, інсулінозалежна, сказала.
Да, не зрозуміло. Інсу, інсулінозалежний це, інсулін, це, перший, друг, це перший тип цукрового діабету.
Перший.
А якщо є жовчокам'яна хвороба, то треба в такому випадку наглядатися не тільки у лікаря-ендокринолога, а також у лікаря-гастроентеролога і обов'язково у лікаря-хірурга, тому що жовчокам'яна хвороба, в залежності від стану, в якому зараз знаходиться і стадії цього захворювання, вона може потребувати хірургічного лікування. Тому Яка загальна тут порада може бути в цьому стані? Це на опера... якщо стане питання про хірургічне лікування, то корекція цукру є надважливим завданням, тому що це, це, це не забувати, тому що від цього буде залежати післяопераційний стан і післяопераційний а, виход із цієї ситуації.
Все одно продовжувати, не забувати обов'язково, так? Угу.
І навіть якщо це інсулін-незалежний сахарно-цукровий діабет, наскільки я зрозумів, то о, людина приймає цукрознижуючі препарати. Тимчасово, навіть в ранній післяопераційний період, може бути лікарі прийняти рішення про е, тимчасову інсулінотерапію для того, щоб о, гарантовано знизити рівень цукру у крові і забезпечити швидке одужання і е, процеси репарації, тобто заживлення післяопераційної травми.
Ви вже зазначили про те, що важливо, ну, діагностика, сама діагностика, хто вже має препарат для того, щоб дізнатися рівень крові, глюкози у крові. А, я хочу вас запитати, буває так, що в аптеку можна навіть зайти, і зараз бувають дні, коли в аптеці тобі пропонують і можна зробити а, даний, ну, так званий тест. І буває, що позначка показує там у людей, от я просто чую, знаєте, мені цікаво, постійно вже в ефірі з медиками спілкуєшся, з лікарями, і там, я пам'ятаю, у чоловіка було дев'ять і сім, десь, ну, це було ближче до вечора, це була десь п'ята година, а дев'ять і сім. А вона в нього запитує потім, каже, а ви там обідалися? Він каже, ну так, я вже там снідав, обідав. Вона каже, тоді це нормально.
Правильно.
Я хочу у вас запитати, ну ми там всі знаємо, що максимально десь може бути п'ять і три, так, рівень цукру.
Цілком вірно. Це наче серце.
Наче серце, я маю на увазі зранку, так, коли ми здаємо цей аналіз.
Да. Да.
А, скажіть, от такі позначки, як після того, як ти поїв, ну наскільки може підніматися? От дев'ять і сім, це не забагато?
Е, ну, трішки забагато, але ще воно вписується в межі.
Угу.
Значить, цукор крові е, завжди треба, якщо це йде про діагностику, його треба наче серце вимірювати.
Угу. Ну, це логічно, так.
Да.
Угу.
Тому що ой, після їжі цукор крові піднімається, і це нормально. Значить, у здорової людини цукор крові повинен, він, під, він буде підніматися, і повністю, якщо людина здорова, то в неї десь цукор повинен не перевищувати десь параметр вісім.
Вісім. Скажіть, а якщо взагалі не піднялася, буквально там трошечки піднялося, але гарно поїла людина?
І через дві години, і, та, так, і якщо гарно поїла, то значить це ще рано зробилось, тому що воно не піднятися не може. Ну, ну якщо води випила, то <laughs> зрозуміло, що не підніметься.
Не може, так?
А якщо, а ще ж залежить від того, що поїла людина.
А, так? Угу.
Якщо це було, якщо це був снід, якщо це був обід, і перше, друге, і третє, і десерт солодкий, то цифри будуть, да, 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 То тоді ж цифри будуть значно більше, ніж якщо це легенький завтрак.
Все, я зрозуміла. Угу. Угу. Ну, і ще так, компота. Угу. Угу. Перекус там якийсь, так, зрозуміло.
Да, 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 і то тоді буде таке незначне коливання.
Угу.
Але що треба, які до, до вісьми, дев'яти, до, до десяти це субкомпенсований вже стан, не, але не вище, не вище десяти.
Угу.
І через дві години повністю цукор крові, якщо після їжі, повинен відвернутися до норми.
Так, має повернутися?
Це, це такі норми для здорової людини.
Угу.
І на цьому, до речі, побудовано так називаємий тест толерантності до глюкози. Це виявлення скритого цукрового діабету. Якщо навіть людині поміряти наче серце рівень глюкози, і в неї рівень цієї глюкози буде нормальний, це ще не сто відсотків означає, що хвороби немає. Є так, так приховані види цієї хвороби, і оцей тест з навантаженням глюкози, він дозволяє якраз виявити ці приховані форми.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, шановні глядачі, хотілося вас ще почути, маємо кілька хвилин. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми постійно наголошуємо, що ну, не настільки страшний діабет, і завдяки, от ви зазначили, препаратам, які нині є в асортименті, асортименті, людина може жити абсолютно нормальним життям, але страшні його ускладнення.
Цілком вірно. Ускладнення, так.
І от з ускладненнями їх, але їх можна випередити, я так розумію.
Так саме на цьому і полягає так звана вторин, вторинна профілактика.
Ліку. Угу. Угу.
Первинна профілактика захворювання – це недопущення свого захворювання, а вторинна – це недопущення розвитку ускладнень.
Угу.
Тому о, вчасна і системна цукрознижуюча терапія, вона і направлена саме на те, щоб запобігти ті самі ускладнення. Я хочу нагадати, які ці ускладнення цукрового діабету.
Угу. Давайте, так.
Це ангіопатії.
Угу.
Як правило, вони розвиваються на нижніх кінцівок, і їх крайня стадія – це гангрена, це те, що може привести до втрати кінцівки. Це полінейропатії, це ураження периферичних нервових, нервових сплетінь і нервів, і воно призводить до розладів, до розладів периферійної нервової системи, порушення рухів і тому подібне. Це ретинопатії, це, це очі, очі, проблема з очі аж до втрати зору.
Очі, так? Це проблема з очима, так? Угу. Угу.
Ну і нефропатії – це те ускладнення, які можуть до хронічної ниркової недостатності привести. Це ті основні ускладнення, вони достатньо є серйозними, і деякі з них навіть можуть загрожувати життю людини, це нефропатії, зокрема. Тому, профіла... Тому це вторинна профілактика і цукрознижуюча, щоденна цукрознижуюча терапія, вона є досить, до, до, досить важливим компонентом. І якщо всі, всі медикаменти Ті, які зараз є в арсеналі для лікування цієї хвороби, вони достатні для того, щоб вирішити ці проблеми і щоб ці ускладнення взагалі не, не з'являлися. Протягом тривалого
Так, якщо у нас є додзвонювач, будь ласка, кажіть. Якщо є, будемо слухати і завершити. Прошу, ви в ефірі, кажіть.
У мене не цукровий діабет. Не цукровий.
Що? Таке є?
Я хочу знати, алло, ви слухаєте мене?
не, не цукровий.
Ми слухаємо, кажіть.
Не цукровий, так? Не цукровий.
Не цукровий.
А, зрозуміло.
Я би хотіла знати, як там, що їсти можна, що дотримуватися.
Так, зрозуміло, дякуємо.
Нецукровий діабет – це захворювання гіпофізу.
Що це таке і як жити, та?
Да. Тут, так, тут так звана це пов'язана хвороба з тим, що е, недостатній синтез в гіпофізу антидіуретичного гормону і е, надмірна сечовипускання у людини, і вона навіть не може покинути, собственно говоря, домівку із-за цієї проблеми.
Угу.
І тут теж та замісна терапія, якщо, яка полягає з укроп, є такий препарат антидіуретин, його є різні його є комбінації. Але що саме головне, то вам ну, треба звернутися до лікаря-ендокринолога для того, щоб вам, по-перше, я так розумію, якщо ви, що ви не знаєте, що вам робити, то це значить, що ви не були давно у лікаря. Вам повинні підібрати дозу цього препарату і надати рекомендації щодо, щодо, щодо харчування і водного режиму.
Щодо харчування, так? Угу.
Це є дуже суттєвим при цьому захворюванні. Але це ви не путайте до цукрового діабету, це захворювання ніякого відношення, це зовсім інше захворювання.
Немає ніякого відношення? Я вам дуже сьогодні дякую. Всім додзвонювачам, які телефонували, також дякую. Нагадаю, що сьогодні у другому блоці у нас був Олег Косих, заступник головного лікаря Центральної районної поліклініки Солом'янського району, лікар-ендокринолог. Переходимо до третього блоку. І сьогодні у наступному блоці у корисних порадах Київ мистецький. Всіх вас запросимо до театру оперети на міжнародний проект «Кальман. Король оперети». Не перемикайте.